Анатолій Олексійович, не вщухають пристрасті щодо перейменування нашого міста. Вже, мабуть, понад рік, да, навіть більше, Інститут національної пам'яті визнав якийсь перелік міст.
Більше.
На жаль, наше місто також є в цьому переліку. Наші доводи не, чи не працюють, чи щось там трапляється, все одно знову і знову періодично це питання спливає у Верховній Раді. Проте я знаю, що вами, як міським головою, депутатським корпусом, загалом громадою, зроблена велика робота щодо доказів, що наше місто не має ніякого відношення до імперської історії.
Дійсно, не вщухає навколо не тільки нашого міста, але є різні, абсолютно різні ситуації в питанні перейменування населених пунктів. І, як я завжди кажу, я також за деколонізацію, за декомунізацію і за дерусифікацію. Те, що зробила сьогодні Росія, яка прийшла з війною в Україну, вона поставила велику крапку у відношеннях з нашою країною. Тому це не обговорюється навіть. Але є е, закон, є Конституція, є право, е, є від, від чого треба відштовхуватися при прийнятті того або іншого рішення або закону Верховною Радою. Ми вже неодноразово роз'яснювали людям, неодноразово роз'яснювали і Інституту національної пам'яті. А ну, що стосується Інституту національної пам'яті і деяких депутатів Верховної Ради, в тому числі підкомітету Верховної Ради, ну, взагалі таке враження, як, знаєте, от у мене особисто таке враження, що вони роблять це навмисно. А не з якимсь відчуттям там патріотизму або ще чогось. Для того, щоб, коли ми бачили останнє оце було, ну, таке воно, міні-блокування трибуни Верховної Ради, коли там один із депутатів або голова підкомітету, він виступав там і, і казав, що треба, треба перейменувати. Для його це, знаєте, як якесь щось, щось таке, я не розумію його. Не розумію взагалі. Те, що ви сказали, що е, Інститут національної пам'яті в, включив в список місто Павлоград, от ми добиваємось роз'яснення в цьому напрямку. Тому ми залишили позов в адміністративному суді, незалежно від того, що голосування не відбулося. А якщо Верховна Рада знову поставить на голосування, вона порушить Конституцію і закони України. І ще раз, якщо поставить на голосування перейменування, ну, я беру наше місто.
Ми неодноразово, ви правильно сказали, що вже практично півтора року ми от відбиваємось від цього. Ну, люди не знають, скільки роботи було проведено в цьому напрямку особисто мною, скільки зустрічей, скільки розмов, скільки різних листів, переписок було. Ми хочемо що отримати від адміністративного суду. До речі, який, на жаль, ще двадцять дев'ятого серпня ми відправили позов до адміністративного суду, а до сих пір іще не прийнято до е, провадження. Нам не вже кілька місяців.
Тобто вже кілька місяців це тягнеться.
Хоча ми маємо прецеденти у нас, навіть в нашій Павлоградській територіальній громаді, коли ми приймали рішення по земельній ділянці, нашій земельній ділянці Павлоградської територіальної громади, і, ну, комерційне підприємство, вони мають право абсолютно оспарювати це, це право прийняття рішення міською радою, це їхнє право, але там буквально за два, за три дні було прийнято рішення накласти арешт на земельну ділянку. Ми вже три місяці чекаємо і до сих пір ще не прийнято ніяке рішення адміністративним судом по відношенню нашого позову. Що ми хочемо? Ми хочемо, щоб вказали на ту людину або той комітет, хто визнав і на, на яких підставах, що місто Павлоград названо на честь імператора Павла.
Якусь доказову базу.
Нема, нема доказової бази у них. Ми просимо те, що от і голова цього підкомітету публічно каже, що є доказами, підтверджуючі документи. Ми прохаємо у них, дайте нам підтверджуючі документи. Якби вони були спочатку, якби вони були зараз, ми б і, звісно, що людям би розказували зовсім інше, що так, воно є підтвердження, є ці відповідні документи, але їх немає. Немає ніякої доказової бази, немає, не було ніяких підстав для включення міста Павлоград в перейменування. Тому ми е, і боремось за те, щоб було по справедливості, по закону і по Конституції. Тому що громада, коли ми згідно закону провели як е, цей Голова підкомітету сказав, що міський голова зробив дешеве шапіто. Я виконав норми закону. Громада майже вісімдесят три відсотки сказала, що вони хочуть, щоб місто Павлоград залишилось з назвою Павлоград. Я, як міський голова, я зобов'язаний, маючи навіть свою окрему, можливо, думку, я зобов'язаний е, виконувати те, що, е, для чого мене обрала громада. Виконувати бажання і волю е, жителів міста Павлограда. Я, я це і робив. Але, на жаль, до сих пір не чують, і до сих пір ми бачимо, що відбувається. Я щиро вдячний, перш за все, нашому депутату-мажоритарнику Каптєлову Роману за те, що він проводив роботу, велику роботу він провів у стінах Верховної Ради, роз'яснюючи депутатам, що це неправильно. Вікторія Гриб, яка також є депутатом Верховної Ради, вона мала відношення, працюючи ще в компанії ДТЕК, мала відношення до міста Павлограда. Ми неодноразово зустрічалися, і коли ми зустрілися і розказали, і показали, навіть підтверджуючи ті документи, ті, що у нас є, починаючи з того, що нема ніяких підстав для перейменування, тобто документів Інституту національної пам'яті, у нас є підтверджуючі документи, що сім'я Хижняківських, як нам пропонують перейменувати ніколи, Матвіївська слобода так була, але вона отримала цю назву завдяки князю Потьомкіну, який служив тоді імператриці за те, що Хижняківських, сім'я Хижняківських не взяла участь в повстанні козацької Запорізької січі проти царського режиму. По великому рахунку, це колаборанти тих часів. Так як зараз у нас колаборанти, але, а, те, а то були колаборанти тих часів. І за це князь Потьомкін своєю грамотою він виділив ці землі для от цієї сім'ї. І зараз е, цей депутат і деякі депутати пропонують назвати місто Павлоград на честь колаборантів тих часів. Я вважаю, це несправедливо, це несправедливо і це неправильно. Тому ми і боремось за українізацію міста Павлограда. Павлоград було завжди місто українським, і воно буде українським.
А хотілося б, щоб все-таки здоровий глузд прийшов до депутатів Верховної Ради, до представників Інституту національної пам'яті, до цієї комісії. Ми запрошуємо їх до нашого міста, до Павлограда. Будь ласка, приїжджайте, візьміть з собою документи ті, про які ви розказуєте, або запросіть нас туди. Ми з представниками, з представниками громадськості, тому що і громадська рада Павлограда, яка майже нараховує майже сорок громадських організацій, в склад якої входить створена в місті Павлограді, вона також подала до суду позов на дії Інституту національної пам'яті. От, будь ласка, запросіть нас туди для того, щоб поставити вже крапку, запросіть нас туди, або приїдьте. Ну, було, було б взагалі добре, якби цей голова підкомітету, як він вважає, депутат Лозинський, приїхав сюди, до людей, до жителів України, до громадян України і сказав: от я, депутат Верховної Ради, от у мене така позиція і у мене отакі підтверджуючі документи. А в стінах Верховної Ради і під охороною, ну, простіше всього робити те, що вони роблять. Тому я вдячний, і ще раз кажу, я вдячний тим депутатам, які з розумінням віднеслися до голосування при перейменуванні, ну, безпосередньо нашого міста, міста Павлоград. І на сьогоднішній день практично нема тієї людини, яка б хотіла перейменувати. Да, є, є бачення. І тоді ми, коли проводили опитування людей, тоді так, правильно, правильно вони кажуть, але вони маніпулюють тим, що люди хотіли перейменувати. чотири відсотки проти вісімдесяти трьох відсотків. Є різниця? Є, звісно. Тому тут спрацьовує принцип демократії. Принцип демократії в чому? Меншість е, так, підчиняється більшості, волі більшості.
Поступається.
І воля більшість така. Для мене, як для міського голови, воля громади – це, це закон. Я виконую його. Я виконую цю волю, я роблю те, що хоче громада. Але в рамках діючого законодавства, в рамках Конституції України, звісно, що не порушуючи ні в якому випадку. Тому я ще раз кажу, я за те, щоб деколонізація, декомунізація і дерусифікація проводилась. І е, я створив, напевно, один із небагатьох е, В нашому регіоні міських голів, який ще рік назад створив таку комісію, вона постійно діє. Можна ще виявити десь в місті Павлограді якийсь аншлаг, там назва вулиці, хоча вряд, навряд чи можна ще якусь об'яву там виявити на російській мові, стару, але ми це все контролюємо, ми це робимо. Ми контролюємо, щоб місто Павлоград, воно все-таки віддалялося від всього російського. Але назва міста Павлоград, і ми прийняли відповідне рішення міської ради, вважаємо, що місто Павлоград названо на честь святого апостола Павла. Я приводив приклад неодноразово. Тоді був, ну, напевно, як є таке модне слово, бум назв от в нашому регіоні, якщо ми беремо і Богуслав, і Богданівка, і Петропавлівка, і Троїцьке. Тобто бум назв пов'язаний з релігією, з персонажами, релігійними персонажами. Тому от і в мене на столі стоїть ікона Петра і Павла. Вони дуже багато добра зробили, особливо святий Павел, який є покровителем нашого міста. І я вважаю, що місто названо на честь святого апостола Павла.
За півтора року не закрадалися думки е, щодо, можливо, краще поступитись, бо у мене болить голова за дуже багатий об'єм роботи, яку я роблю. І е, я, ми знаємо, що ви дуже багато допомагаєте З С У, про щось розказуєте, про багато що не розказуєте. І чи не хотілося б, ну, просто поступитись і сказати, ладно, перейменовуйте.
Ну, знаєте, от ви згадали З С У. Дуже, дуже багато ми допомагаємо, тому що і регіон такий, і спілкування не тільки з двадцять другого року, і з чотирнадцятого року. Я особисто, і будучи міським головою, я їздив і допомагав, і сам за кермом на машині возили і гуманітарку і так далі. І от коли зустрічаюся з хлопцями, особливо з нашими ті павлоградці, а вони зараз захищають Україну в різних підрозділах, абсолютно в різних а, військових частинах. Тому коли ми зустрічаємось, особливо наш батальйон територіальної оборони, вони задають мені питання, а за що ми тоді воюємо? Ми ж воюємо за те, за право жити в демократичній країні, за право за те, щоб у нас був вибір. І причому ми ж нічого не вимагаємо і нічого не просимо. Ми, ми, якби сказати, що от так були документи про те, що а, місто названо на честь там якогось як його там назвати, наслідника, царя чи ще когось там.
Наслідника.
Ну, тоді б да. А так, ну, немає їх, тому ну, нема в мене фізично, морально немає в мене такого, знаєте, сказати, що відчаю, що да, відчай би був тоді, якби прийняла Верховна Рада, тоді б був розчарування і відчай, не тільки в мене, стотисячного міста. Тому що я людей, я ходю по місту, людей зустрічаю, і, знаєте, от люди, коли мені кажуть: Анатолій Олексійович, ну що це таке? Ну чому вони над нами знущаються? А, і кажуть, якщо приймуть таке рішення, перейменують наш, наше місто, жінку бачив тоді ще, вона каже, я взагалі після цього роз, розчаруюсь у всьому житті. І взагалі розчаруюсь в тому, що ходити на ці вибори для чого? І тут же ж правда, ми ж бачимо, як передавлюють ситуацію, ми ж бачимо, що роблять, що робиться буквально на тому тижні. Коли групка депутатів невеличка заблокували трибуну, вони фактично тероризують і Верховну Раду, і е, нашу громаду.
Причому навіть не з Дніпропетровщини, зі Львівщини.
Так, так, так. Вони ніякого відношення до нашого регіону не мають. І якщо вони хочуть зрозуміти ситуацію, знову ж таки кажу, нехай приїдуть. Нехай приїдуть, нехай ми зустрінемось, навіть відрядження їм оплатимо, зберемо з громади гроші, і люди допоможуть їм оплатити квитки для того, щоб приїхати в місто Павлоград. Нехай вони подивляться на місто Павлоград, наскільки воно українське, наскільки воно щире, наскільки тут щирі люди, наскільки люди роботящі. А от звідти, отак от, тому нема втоми. І я думаю, якщо стане далі випробування, ми будемо робити максимально все в рамках закону для того, щоб захистити своє право, свою історію свого міста.
Ну, крім там морального стану людей, будуть вони пригнічені, це ще вдарить по бюджету міста, правильно я розумію? Це будуть витрати на перейменування установ, закладів освіти, так?
Обов'язково.
Це будуть витрати, і знову треба буде збирати сесію і на питання виносити кошти.
Так.
Приблизний підрахунок був, скільки це?
Ні, приблизного підрахунку не було. Я думаю, що це великі кошти, я думаю, що це велика робота, не тільки кошти, а й робота, тому що ми ж розуміємо, що все треба перейменувати. Починаючи, якщо місто перейменувалось, Кожній організації, кожній установі, бюджетній, комерційній, приватній, державній, кожній треба перейменувати всі відповідні документи. Це треба поміняти абсолютно все бланки, печатки і все-все-все. І, звісно, кожній людині, яка живе в місті Павлоград, їй також треба змінити десь по необхідності. Але якщо не змінювати мені паспорт, і скільки там, два-три роки, через рік я приїду там кудись у відрядження десь, а в мене стоїть прописка, що я проживаю в місті Павлограда, Павлограда такого міста немає вже. Ну, треба міняти, треба міняти все. Ну, це вже фінансова і юридична сторона. Моральна сторона і юридична сторона, ми вже її проговорили і обговорювали не один раз. Тому я ще раз хочу сказати, користуючись можливістю, звернутися до депутатів Верховної Ради, все-таки зрозуміти ситуацію та, яка є. Подякувати тим депутатам, які не підтримали, які зрозуміли ситуацію, що немає ніякого відношення міста Павлоград до імператора там якогось Павла. А Павлоград названий на честь святого апостола Павла. От і все. Крапка.
Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, наше місто стало осередком частини внутрішньо переміщених осіб. А з початком повномасштабного вторгнення ця кількість прямо збільшилась. Багато залишаються у нашому місті, становляться павлоградцями, як ви кажете, ви вже там не з Бахмуту, ви вже з Павлограда. Як місто допомагає, приймає і продовжує реінтеграцію внутрішньо переміщених осіб?
От якщо мислити логічно, да, якби в нашому місті переселенцям було некомфортно, вони відчували себе якось недобре, некомфортно, щось, щось би їх не, не задовольняло, вони б тут що? Просто б не залишалися. І все. Тому і я, спілкуючись з багатьма переселенцями, їм подобається наше місто, їм подобається інфраструктура. Да, хотілося б, щоб вона була набагато краще. І ми зробили за останні там вісім-дев'ять років дуже і дуже багато для нашого міста. Це ми, міста. Це ми зробили взагалі, знаєте, от те, що ми можемо бачити, а ще скільки зроблено те, що можемо не бачити, а відчувати. От я там давав інтерв'ю і розказував за ту ж воду, яку ми робимо поступово, які у нас з'являються можливості. Тому переселенці Хотілося б, щоб як, як можна скоріше, щоб ми їх не називали вимушеними, вимушеними переселенцями, щоб вони були просто громадяни. Але сьогодні, незалежно ні від чого, ми їх приймаємо і ми їм допомагаємо. Да, багато на сьогоднішній день в місті Павлограді залишається дуже багато. Ну, я думаю, що з, деяк, з декількох причин. Перша причина, напевно, ми ближче всього знаходимося, і в людей є все-таки якась віра, надія в те, що, можливо, от, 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 от воно сьогодні, завтра ця війна закінчиться, ми переможемо, і вони повернуться в свої домівки. Знищені, але вони будуть в себе вдома, на своїй землі. Ми працюємо над програмою будівництва житла для переселенців. Я скажу чесно, що ми зацікавлені в тому, щоб вони залишились в нашій громаді. У нас є підприємства, де можна працювати, і люди можуть залишатися, а якщо громада розвивається, якщо створюються робочі місця, якщо будуються підприємства, розвиваються. Деякі підприємства з окупованої території провели релокацію і зупинилися в нашому місті. Тому от вони тут, тут і знаходяться, і працюють. У нас створена і громадська рада вимушених переселенців в Павлограді. У нас, знаєте, якісь такі вже створені свого роду якісь діаспори, там Бахмутська, там Селідовська, там Мирноградська. Учора буквально у мене був представник Вугледару, домовилися, ми там будемо допомагати, вони збирають своїх жителів з Вугледара, дуже багато з Вугледара в місті Павлограді. І вони працюють з благодійними фондами, адміністрація Вугледара працюють з благодійними фондами, отримують гуманітарну допомогу, і вони будуть роздавати, зустрічатися зі своїми односельцями, жителями цього міста і допомагати їм. А ми допомагаємо в організації оці. Ну, це починаючи від гуманітарних напрямків і закінчуючи культурними. Культурні також проводяться вечори, проводяться зустрічі, проводяться якісь е, там заклади мистецтва, культури, які релокували, переїхали в наше місто. Вони також організовують для своїх і для наших жителів такі концерти, там різні вечори.
Тобто співпрацюємо, допомагаємо один одному заради спільної перемоги перед нашим ворогом.
Анатолій Олексійович, існує вже багато років підтримка бізнесу, молоді. І серед них є переселенці, вони теж виграють гранти, мають змогу виграти грант. Розкажіть трошки про вашу ініціативу.
Ця програма, ми вже розказували дуже багато, і ми вигравали, і в цьому році виграли гран-при Міністерства фінансів навіть по цій програмі. Вона сама по собі цікава програма. Це підтримка молодіжного підприємництва. З урахуванням того, що особливостей, з урахуванням того, що йде війна, і те, що дуже багато людей переїхали до нашого міста, і в тому числі підприємці, і в тому числі люди, які хочуть розвивати своє підприємництво. Ми трішки підкоригували цю програму для розвитку молодіжного підприємництва і внесли туди, в цю програму внесли в тому числі вимушених переселенців. Це не обов'язково, що він повинен бути жителем міста Павлограда, мати тут щось. Напевно, як бонус, якщо він вимушений переселенець, напевно, для нього це буде і бонус. Якщо буде цікава, цікавий проєкт, то у нього буде плюс навіть в перемозі в конкурсі.
Угу. І вже були випадки.
Так, так. В цьому році подали заяв, заявки і виграли два проекти вимушених переселенців.
Анатолій Олексійович, дякуємо вам за змістовне інтерв'ю. Сподіваємося, що все буде добре і думку містян почують і залишать Павлоград Павлоград.
Ну, я вірю в це. Віра обов'язково повинна бути в справедливість. Якщо роз, розувіруєшся, ну, тоді взагалі не треба нічим займатися. Дуже багато є роз, розчарувань в житті у нас в кожного. Але це, знаєте, таке перейменування міста, це спільна наша проблема, яку, знаєте, створили штучно. Вона не повинна бути. Її цю проблему створили, і зараз група людей педалює для того, щоб показувати, які вони патріоти. Ну, патріоти – це наші хлопці, яких, які в окопах сидять. Ото патріоти, ото, ото українці, які захищають нас, наші сім'ї.
Додатково всі, не, не тільки вони, і волонтери, і всі ті, хто діє в інтересах України, оце от і патріоти. А ті, хто створюють проблеми для того, щоб будоражити, так скажемо, людей, ну, не зовсім патріоти, так скажемо.